Всім привіт! Сьогодні я буду готувати масло в домашніх умовах всього лише за 3 хвилини. Для приготування масла в домашніх умовах нам потрібна сметана високої жирності. У мене це домашня сметана. Потрібно, щоб вона була у нас кімнатної температури, тоді вона в нас скоріше зіб'ється. Починаємо збивати. Потрібно збивати міксером на найбільшій швидкості. Пройшла одна хвилина, бачите, воно у нас починає змінюватися. Пройшло у нас 2 хвилини, у нас, бачите, вже починає відходити пахта. Для цього можна міксер зменшити на меншу швидкість і продовжуємо збивати. Всього лише 3 хвилини збивання, ми бачимо, у нас вже повністю появилося масло, відійшла пахта. Тепер можна цю пахту не виливати, ми можемо її злити в банку. З неї можна тоді буде спекти чи хліб, чи якісь оладі. Пахту ми зараз злили, залишилося в нас саме масло, потрібно його промити. Для цього ми заливаємо сюди дуже холодну воду. Формуємо масло наше, збираємо всі кусочки, вичавлюємо всю воду.
Наше масло готове. Готувати його дуже просто. Як бачите, з пів літри сметани у мене вийшло 260 грам масла. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!